Харків, що перебуває під постійними атаками ворога, як ніхто розуміє, як це страждати від війни. Зруйновані житлові будинки, лікарні, навчальні заклади, критична інфраструктура, величезні збитки у бізнесу, але той все одно залишається у місті та продовжує працювати і надавати робочі місця людям. Та щоденні виклики для громади не лише у руйнуваннях, а й у пошуку фінансових можливостей, щоб утримати життя міста. У таких умовах, зазначає мер Ігор Терехов, Харків не просто тримається, а знаходить рішення, як допомагати військовим і водночас забезпечувати життєдіяльність у місті.
Сьогодні бюджет Харкова, він більш налаштований на підтримку військових, звісно, і це бюджет соціальний і частково, частково бюджет, коли ми собі можемо дозволити відновляти деякі житлові будинки харків'ян і будувати підземні школи. Бо для нас дуже важливо будівництво підземних шкіл, і ми перше місто в Україні, яке розробило проєктно-кошторисну документацію за власні кошти, підкреслюю, за власні кошти, зробило першу підземну школу. Першу підземну школу. У нас був досвід, якого немає в жодній країні світу, коли ми переобладнали шість станцій метрополітену для того, щоб діти мали можливість вчитися.
З подібними проблемами стикається не тільки Харків. Інші прифронтові міста також відчувають на собі складнощі воєнного часу. Тож у рамках Асоціації прифронтових міст громади об'єднуються та разом говорять про свої потреби.
Коли ми разом, завжди офіційний Київ, всі ми будемо мати зовсім іншу вагу, насправді, mm-hmm. як всі прифронтові громади, і нас буде е, краще чути. Я дуже хочу, я дуже хочу, да, щоб всі правила в країні були чесними і справедливими. Наша мета не, знаєте, прохати, дайте нам більше, а зробити, щоб правила були чіткими для всіх громад. Тобто сьогодні ми потребуємо підтримки, бо е, ми стоїмо, лінія фронту десь декілька десятків кілометрів. А потрібно зробити, щоб люди жили, щоб вони не виїжджали, щоб вони працювали, щоб були нові робочі міста, щоб було тепло в їх оселях, щоб було життя в місті.
Прифронтові громади хочуть, щоб їх почули при формуванні бюджету держави на наступний рік, адже вважають, що потрібно, щоб державні інтереси враховували інтереси тих, хто найбільше страждає від ворога.
А для цього потрібні стабільний бюджет громад та підтримка бізнесу. Серед ключових пропозицій до держави є страхування військових ризиків, урегулювання питання надання кредитів для підприємств, адже через те, що прифронтові громади знаходяться у червоній зоні, деякі не можуть отримати кошти. А також закріпити відрахування податку на доходи фізичних осіб у розмірі шістдесят чотири відсотки за прифронтовими громадами до завершення воєнного стану в Україні.
Я вважаю, що ми маємо бути почутими сьогодні урядом і в бюджеті, і потрібно зробити не так, щоб ми, знаєте, зробили гірше при формуванні дві тисячі шостого року бюджету, а зробили краще. А щоб зробити краще, необхідно сьогодні, щоб в бюджеті було передбачені кошти на компенсацію цих скасованих місцевих податків і зборів не тільки для міста Харкова, а для всіх прифронтових громад. Це, це, це по-перше. Що стосується шістдесяти чотирьох відсотків, я вам хочу сказати, що е, насправді це дуже важливо. Це дуже важливо. Е, і, і тут ми всі об'єднані, всі об'єднані прифронтові громади, всі об'єднані міста, я з всіма розмовляв і розмовляю. шістдесят чотири відсотки, які необхідно закріпити до кінця воєнного стану. Хочу вам сказати, що насправді без цих коштів ми не зможемо, ми, я кажу за всі прифронтові міста і громади, не зможемо утримувати соціальну сферу. Це транспорт, це лікарні, це школи. І для нас це дуже важливо. Ми будемо наполягати і прохаємо е, всіх, і е, прохаємо сьогодні і уряд, і прохаємо сьогодні наших народних обранців, депутатів, щоб ці питання були прийняті для прифронтових міст і громад. Так, ми сьогодні не можемо собі дозволяти бюджет розвитку, але ми сьогодні, як держава, е, можемо себе дозволити бюджет посилення обороноздатності України і зміцнення, я наполягаю, зміцнення українських громад-форпостів.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.